Доброго дня, малята! Сьогодні я вам хочу розповісти про різдвяний стіл 12 страв. Святвечір – вечеря напередодні Різдва, яка здавна збирала за столом усю родину. За правилами для цієї вечері готували пісні наїдки, оскільки ще триває Різдвяний піст. Кількість страв, а їх має бути 12, символізує 12 апостолів та кількість місяців у році. Кожна із 12 страв – це не лише традиція, а й певний символ українського Різдва. Головною стравою, звичайно ж, є кутя. Також до куті подають узвар. Готують голубці, вареники, гриби або грибну підливку, пісний борщ, пампушки, паляницю, пиріжки, квашені овочі або яблука, оселедець або риба тушена і салат вінегрет. Малята, тепер ви знаєте, які різдвяні страви повинні бути на різдвяному столі. Дякую вам за увагу!